Розпаковка новинок від ДніпроМ. Давно не було розпаковок, щось я. Творча криза в мене, ляньки було знімати відоси. Ще й погода якась така дощова. Так, подивимося. Взяв, появилось трохи новинок в них. Та, в принципі, не було якось особо, що це. Так, це чеки, чеки нам, звісно, треба. Не було що брати, бо щось нічого нового не було. Це появилось пару новинок. Думаю, візьму, подивлюся, що до чого. Так. Що в нас є? Є в нас отакий ой, це штука, щоб стригти в носі волосся. Кому цікаво, подивимося потім. А ну зараз подивимося, як воно виглядає. Так, це ж. О, геть батарейки в комплекті. Клас. Так. Так, отака во штука. Це запихається в носа і стрижеться волосся. Ну, а якщо хтось хоче детальніше розібратися, що до чого, як, я сам ще не розбирався. Потім попробую, о, ще інструкція є. Потім подивимося, розберемося з цією штуковиною. Ну, то вже в окремому відосі. Це такий відос показати, що буде. Це будемо розпаковувати. Я кидаю сюди, бо у нас, бачите, яка погода, дощі йдуть кругом, все мокре, навіть нема розпаковку зробити як. Далі. Це, це що? Це електростеплер. Так, це маленький, в мене твої здорові є такі, що коней можна е, бити, а це такий дитячий степлер, щоб степлерувати. А ну, ай, степлер, подивимося. Так, степлер. Степлер, який заряджається від Type-C. О. Що тут є в комплекті? Якась клейонка, ось скрепки є, якась інструкція. Так. Ну і прикольний такий степлер. Так. Щоб не, не забило мене, а ну. Як воно включається? А, ось включається. Type-C зарядка. А де тут? Е, не стріляй. Коротше, треба розібратися, що, що тут може що щось нажати. Це село без газу. Чи воно. Не знаю, може воно не заражене. Коротше, я потім розберуся, почитаю інструкцію, подивлюся, бо я перший раз цю штуковину взяв у руки. Ховати, вже капець, як дощ все понамочив. Зараз мені степлера ще намочить. Може його зарядити треба, не знаю. Ладно. Це потім розберемося. І ще одна штука. Бустер. Це бустер потужніший. У мене є там бустер з компресором. А це якась шістнадцята модель, бачите, Jusu шістнадцять. Бо в мене було дванадцять. Він класний, між прочим, той дванадцятий. Але дванадцятий продав, взяв з компресором. Ну, на бустер, напевно, тут ще є резиночка. Наверно, я в окремому відосі знімлю розпаковку бустера, так що кому цікаво, підписуйтесь, потім покажу, що воно і для чого. Ну, штука, між прочим, полезна. Його не на не все треба, але є такі моменти, що воно дуже класно виручає. Коротше, почекаю, поки кінчиться дощ. І будемо робити розпаковку. Розберемося з цим бустером і розберемося з цим степлером. А то з цим дощом, ну, ну невозможно ці розпаковки робити. Все мокре. Зараз всі коробки будуть мокрі. Так що все. Кому цікаво, підписуйтесь, потім будуть наступні відоси з цим всім.